Всіх вітаю на каналі Майбутнє. Сьогодні з вами Маг Веліар. І у нас сьогодні мій моноефір. Ви можете до них звикати, до цих моноефірів. Вони будуть кожного четверга відбуватись без перериву. І по понеділках у нас будуть відбуватися, бачите, мене і тут, і там просто показують, тому вибачте за зайві звуки. Да, відповідно, тут у мене буде моноефір по четвергах і по понеділках буде виходити звичайне відео, горизонтальне відео. Тож сьогодні Київ пережив страшну атаку. Багато загиблих в Солом'янському районі і в інших частинах міста. Ворог справді цілив по цивільних, по цивільній інфраструктурі. На жаль, багато чого зруйновано, було гучно. І я, в принципі, вчора в своєму відео шортс, яке я записав про Валерія Залужного, я про це попереджував. Я сказав вам ще вчора о 9-10 вечора, що в цю ніч буде страшна атака. На жаль, я попереджував про це і у Мирослава Солонара 2 дні назад і говорив про це на своєму каналі. Тож давайте подивимось майбутнє по Києву. Чи будуть далі такі атаки, коли вони будуть, що нас чекає на вихідних до понеділка, адже в понеділок буде ще новий у нас з вами ефір, нове відео. Продивимось. Також завтра закликаю вас на 19:00 приходити на прямий ефір на мій YouTube канал Маг Веліар, там подивимось найактуальніше питання. І там триває ефір завжди 1 годину 15 хвилин. Там я дивлюсь також і ваші особисті питання, не тільки про тих, хто пропав безвісти. Так, що буде з Києвом? Карти показують на те, що ворог готує ще один обстріл Києва саме на вихідні дні. Причому я вбачаю, що це суботньо-недільний день, тобто з суботи на неділю такий обстріл може статися. Я бачу, що ворог застосує багато балістики та шахедів. І це буде знову наліт на Київ. Але я також бачу по картах, що це може бути наліт і на інші міста України, і на інші частини України. Давайте зараз подивимось, Розклад по містах, по територіях України, куди саме битиме ворог і чи битиме на цих вихідних, тобто з сьогоднішнього дня по неділю включно. Так, це у нас північ, південь, захід, схід, центр України. Отож, я бачу дуже страшні загрози для півночі країни, для півдня країни. Півноч України – це в першу чергу Київ, Чернігів, Житомир. І оці міста страждатимуть найбільше. Луцьк, Рівне, я бачу, що більш-менш спокійно, але якісь шахеди теж туди летітимуть, будуть збивати шахеди. Південь України, Одеса, дуже сильні атаки по Одесі, Одещині. Дуже сильні атаки на Дніпро та Запоріжжя. Херсон, само собою, обстріли. І Миколаїв, я бачу, теж може через нього просто курсом пролітати шахеди. Далі, що у мене випадає на захід України, теж будуть загрози, але це переважно буде Хмельниччина та Тернопільщина. Франківщина спокійно, Львівщина спокійно, Чернівецька, Закарпатська області теж спокійно. Центральна Україна – це Кропивниччина, Вінниччина під загрозами, Полтавщина і Черкащина теж. Але це просто не такі суттєві загрози, це більше шахедні атаки. По сходу країни випадає так, що міста Донецької області величезна загроза. Далі випадає величезна загроза для Суми і Сумщини. Миколаїв, Харків теж будуть обстрілювати, але не так сильно, як нещодавно було його обстріляно.
Також, до речі, приходять дуже тривожні звістки з Покровська. Ми з вами подивимось зараз вскользь так трохи Покровський напрямок, Добропілля, але ми тільки подивимось дуже мало. Завтра буде дуже детальний розбір на моєму каналі Маг Веліар. Зараз я просто запитаю, чи захопили росіяни місто Покровськ, чи не захопили, чи ввійшли вони в місто Покровськ, чи не ввійшли. Ну, що у мене випадає по картах? По картах у мене в першу чергу з цього питання випадає, що ситуація дуже важка, але я не бачу захоплення міста Покровська, і я не бачу того, щоб воно було зараз захоплене. Але чи ввійшли росіяни в місто? Так, в межу міста вони увійшли. Тож, детальніше все подивимось завтра на моєму каналі. Зараз же я переходжу до ваших особистих питань. На них сьогодні ми сконцентруємо всю нашу увагу. Ірина Пономаренко. Доброго дня. Якщо можна, подивіться, будь ласка, Андрій, 01.10.70, не виходить на зв'язок вже місяць. Чи він живий? Дякую вам велике. Дивіться, я бачу так, що він все-таки зник безвісти, він зник безвісти. Але він знаходиться в полоні і станом на зараз він живий. Але у нього може бути смерть в полоні, на жаль. Я бачу так, що Можуть вбити, чи може він не витримати, Господи, я не знаю. Добре, я запишу ім'я Андрій. Я собі скріншот роблю. Скріншот роблю. Я собі відмічу, я буду просити за нього вищих сил. До речі, хотів сказати, що саме зараз я роблю всім захисти, дуже потужні захисти, групові. Ви мене просили, щоб я дав захист, поставив захист груповий вам від ракет, шахедів і смерті під час війни, від руйнувань. Також я ставлю захисти зараз групові військовим від смерті, поранень і від загибелі. Далі я також ставлю захисти пропавшим безвісти іншого плану, характеру, щоб якщо вони живі, щоб вони лишилися живими і повернулися в Україну. На такі захисти ви можете записатись у моєго асистента по номеру +380 75 444 01 36. Такий захист коштує 3600 гривень. Ставиться він на фотографію, ім'я та дату народження. І не дякуйте, я спеціально для вас зробив таку ціну, щоб цю роботу, яка потрібна кожній людині, могла замовити людина кожна. По пропавшим безвісти там іде лише формальна плата в 1500 гривень на відкупи по цьому проханню. Далі. Сергій Цимбал 07.08.70 пропав безвісті під Вовчанським напрямком в червні 2025 року. Ну, він у мене випадає як живий. Живий, а значить і повернеться в Україну. Бо аркан сила – це завжди про життя, це завжди про те, що він не загинув, він жив. Живий і повернеться. Так що я вас вітаю, Олено. І співчуваю всім тим, хто втратив своїх найрідніших. Честь вашим дітям, слава їм, тому що вони зробили так, що ми живемо. Дякую. Наталья Артемова, что будет с моей квартирой, Славянск, Донецкая область?
Ну, є загроза того, що буде зруйновано десь за 2 місяці. Тому, будь ласка, якщо вам потрібні захисти на ваше життя, здоров'я, на вашу оселю, то звертайтесь зараз, груповий захист я ставлю за 3600 гривень, і він справді вам допоможе. Тому що цей захист я ставлю ну, тобто до середини наступного тижня. Я набираю людей в п'ятницю, працює моя асистент, сьогодні працює, суботу, неділю вона не працюватиме, тому, будь ласка, хто хоче записатись на груповий захист, доєднуйтесь зараз. Таня Парк, я ж дивився вашого пропавшого безвісти. Я ж пам'ятаю, що я дивився. Что ждет Одессу, я ж тоже посмотрел уже города. При всем уважении мы пропавшего без вести смотрим один раз, потом мы смотрим через полгода, потому что тогда никто другой не успеет попасть на эти вопросы. Здравствуйте, посмотрите, пожалуйста, военный пропал без вести, Саша, 20.02.71 года, жив или в плену и когда будет весточка? Олег, 8.06.86. Пропал без вести, живой или в плену, спасибо большое. А, и тут про Александра и про Олега вопрос. Сейчас спросим. Олександр, на жаль, загинув. Семірка мечів і вогонь. Це загибель, на жаль. А Олег був поранений, але зараз в полоні, тобто його не вбили, він в полоні. І він повернеться в Україну. Яка Маг Веліар, яка файна кофтина у вас, вам личить екстра чорний. Дуже дякую. 12.12.86, Ирина, будут ли дети? Татьяна спрашивает. Сейчас посмотрим.
Аркан Луна перевернутый выпадает. Что он обозначает? Он обозначает то, что могут быть проблемы с деторождением, связанные с магическим негативом. Поэтому, Татьяна, если вы хотите, чтобы у Ирины были дети, то тут надо обратиться, почиститься, и тогда ситуация должна поменяться. Аліна, Аліна, дорогий Веліар, мені відмовили в роботі в дитсадочку, чи це на краще і так далі. Ви питаєте, Аліна, Аліна, дивіться, ви тоді можете завтра прийти до мене на прямий ефір на YouTube канал Магвеліар на 19:00 і там, відповідно, зможете задати особисті питання, на які я дам відповідь. Тут не мій канал, не маю права. Так, Софія Перфан. Доброго дня, Веліаре. Василь, 21.03.76 року, Покровський напрямок, пропав у травні 25-го. Що з ним, чи живий? Дякую, Веліаре. Так, я бачу, що він живий, знаходиться в полоні, але повернеться. Тамара Коваль. Будь ласка, Андрій, 5.12.74, зник безвісти, чи живий? Зараз подивимось це питання. Ні, на жаль, він загинув четвірка мечів, п'ятірка мечів. Це карти, які показують на загибель точну. На жаль. Прийміть мої співчуття, на жаль, на жаль, любі мої. Ви розумієте, що це я дивлюсь як своїх, тому... Так. Людмила Решетова, здравствуйте, привет с Херсона. Скажите, пожалуйста, будет затихание боев в Херсоне с левого берега? Сейчас посмотрим.
Дивіться, ну обстріли правобережжя Херсонщини триватимуть. Росіяни на лівому березі Херсонщини знаходитись будуть, і вони, ну, іти звідти не будуть. Тому, будь ласка, не знаю, що ви хочете тут детальніше дізнатись. В принципі, якось так. Так, Наталія, коли нарешті я стану мамою? Ні, Наталія, це питання вже завтра на моєму каналі Магвеліар. Тут не відповідаю на особисті питання. Так. Оля Латкіна, доброго дня вам, Веліаре. Будь ласка, зниклий Дмитро 3.07.92 року. Дуже дякую. Ну, він живий і він повинен повернутись до України, тобто його обміняють десь за 1,5 роки. Обожнюю ченелінги, з нетерпінням чекаю їх від вас. Отож, хочу всім сказати, що завтра у нас виходить на моєму каналі Магвеліар 14-15:00 ченелінг зі Степаною Бандерою. І на майбутнє будуть виходити на моєму YouTube-каналі Магвеліар лише ченелінги. Тобто ми зараз ще записали з Любов Завальнюк на канал Прогноз ченелінг з Миколою Хвильовим. А так, в принципі, всі ченелінги з найвидатнішими особистостями будуть лише на моєму каналі Магвеліар. Елена Лопатченко. Добрый день, уважаемый Велиар. Посмотрите, пожалуйста, пропал без вести Артем 03.04.90 года. Що з ним? Загиблий, на жаль, загиблий. Оксана Кошелева. Пропал папа, жив ли он? Анатолий, 1953, 26.08. Помогите.
Да, жив, и это хорошая новость очень. Он жив, он реально жив. Я вижу так, что он вернется в Украину по обмену. Да, обмен не скоро, через 2,5 года примерно, но он вернется. И это радостная новость. Это радостная, счастливая новость, поэтому поздравляю вас с этим. Коли прилетить в місто Тольятті Самарської області РФ, давно і дуже чекаємо на величезну дупу в тому регіоні. Дякую. А чому ви саме, я пам'ятаю десь уже ваше питання, чому саме місто Тольятті ви так обрали для терору? Ну, я б для терору обрав би Москву більше, ви більше Тольятті обираєте, я більше як за Москву хочу, щоб Москву. Ну, Тольятті теж треба бомбити, бо там автомобілебудування було, значить там танкобудування. Зараз подивимось. Ага, ну вже були спроби туди ударити, просто відбивали атаки росіяни. А далі буде король жезлів, руйнація, знищення і, в принципі, буде возмездие, прилетить возмездие, так що чекайте, і буде все супер, буде все Україна. Так. Ольга, доброго дня, пане Маг Веліар. Будь ласка, чи попаде ближчим часом на обмін мій син Ростислав 18.07.1985 року? Дякую за ваші передбачення, дуже вам довіряю. Підтримки вам від вищих сил. Дуже вам дякую, Ольго. Зараз подивимося за Ростислава. Вы лучший, благодарим за эфир. И я вас тоже благодарю сказочно. Но я всех вас жду завтра у себя на моем канале Магвелиар. И те, кто только сейчас присоединился, напоминаю, что я сейчас ставлю защиты военным, гражданским и защиты пропавшим без вести. Групповые от смерти, от ракетных шахедных атак, от ранения, ну это если военным, да, и от смерти на фронте, и пропавшим без вести от смерти в плену, чтоб выжили. Пропавшим без вести 1500 гривен стоит групповая защита, то есть это сугубо только лишь на откупы.
А гражданским и военным стоит защита 3600 гривен. Можете записаться по номеру моего ассистента +380 75 444 01 36. Розклав на Ростислава, у нього чітко випадає обмін. Причому обмін по королю кубків буде доволі скоро. Протягом півроку він потрапив в обмінні списки, його повернуть до України і, в принципі, все буде супер. Але ж потім ще певне відновлення, потім вони ж півроку живуть в певних готелях, їх там перевіряє Служба безпеки, чи не співпрацювали вони з РФ і так далі. Тому ну, він повернеться в Україну, і потім ви вже будете його чекати після всіх перевірок, він приїде вже до вас додому. Наталія, тому що там живуть наша рідня, яка за руський мір. Ненавиджу. Правильно, я теж вас підтримую в цьому. Тож, любі мої, всім дякую за цей ефір. Був радий чути вас і бачити. Не забувайте про мій YouTube канал Маг Веліар, також підписуйтесь на мій Instagram @mag.veliar. В разі чого пишіть моєму асистентові. Знайте, що я на відпустку не пішов. Я продовжую працювати заради себе, вас і всіх українців. Тому, хто хоче, звертайтесь. До нових зустрічей. З вами був Маг Веліар на каналі Майбутнє.